Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
15 вересня – це дата, до якої росіяни сподівалися і планували захопити Донеччину. В реальності, станом на зараз, що ми маємо?
Станом на зараз ворог не має ані там дрібних, ані суттєвих успіхів. Лінія фронту тримається, хоч і перебуває під постійними обстрілами ворога, як і безпосередньо вся територія області, навіть такі міста тилові, як Мирноград, ворог також обстрілює вже другу добу поспіль. Чому так відбувається? Це, знову ж таки, стан ворога морально-психологічний, можна багато про це казати, але це все не буде відбуватись, коли ворог буде відкинутий і деокупована вся територія. Тобто лінія фронту тримається, ворог успіху в наступальних діях немає, зазнає вогневого ураження і відходить. Обстріли продовжує обстріли не тільки лінії фронту, а й відповідно продовжує обстріли. Літаки також літають.
Угу. Так, дивіться, коли росіяни виходили з Харківщини, точніше тікали, їхнє Міноборони потім повідомило про те, що це перегрупування і вони посилять на Донецькому напрямку угруповання російське. Чи бачите ви збільшення кількості окупантів на вашому напрямку?
Найбільш напруженими напрямками вони лишаються безпосередньо. Це Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський напрямки, це з боку Мар'їнки, Красногорівки. І Лиманський напрямок також там є доволі серйозні сили противника, і ми розуміємо, що весь план подальшої контрнаступальної операції він буде проходити і він легким не буде. Втім, у нас є чітка злагоджена взаємодія з військовими, і ми готові до проведення всього необхідного комплексу стабілізаційних заходів по деокупованим територіям, які обов'язково будуть, але про це згодом і буде повідомляти вже військове командування про успіхи і те, як просуваються наші збройні сили і витискають, женуть і нищать ворога на території Донеччини, в тому числі після Харкова.
Ну, українські військові викладали фотографії із Святогірська. Чи можемо ми вже говорити про те, що це місто деокуповане?
Можемо говорити тільки після стабілізаційних заходів. Є велика небезпека, розуміємо, що відбувається, як відбувається, але я звик вже говорити по факту, коли цей факт не просто там відбувся, а це війна, ми повинні розуміти, що ситуація може змінюватись, але коли знову ж таки по вертикалі буде військове командування, і це все можна проводити тільки за допомогою військових, і цей факт буде закріплений, ми будемо розуміти, що відновлена влада у місті. І я обов'язково навіть з усіма можливими на момент коментаря прокоментую всі заходи, які були вжиті і яка ситуація там.
Угу.
Але близькі до цього.
Яка ситуація в Лимані?
В Лимані ворог, ми розуміємо, як він рухається, і там велике скупчення ворога, але так само і як наше професійне командування розуміє, що діяти, як проводити контрнаступальні дії, і також про це буду вже коментувати після Генерального штабу.
Угу. Ну, тоді маю спитати вас про евакуацію цивільного населення. Скільки людей вже вдалося вивезти за межі Донецької області і скільки ще треба?
Більше 16 тисяч вивезено з території, евакуйовано з території після обов'язкової евакуації, всього 3/4 евакуйовано, менше 350 тисяч лишається в області. Ситуація, я її коментував і буду продовжувати коментувати з осінньо-зимовим періодом, буде дуже складна, навіть з тим питанням, що ми працюємо по відновленню газопостачання. Але основне в даному випадку, що ми готуємось до періоду без газу, проходження осінньо-зимового періоду, при цьому, що кількість населення повинна бути мінімальна. Основна причина – це те, що є успіхи на фронті, їх ми і будемо в подальшому розвивати, і Збройні сили будуть звільняти всю територію України і Донеччини, зокрема, але ми повинні чітко розуміти, що ворог в такій агонії, агресії своїй, він буде обстрілювати і в подальшому, і здійснювати ракетні обстріли. Прикладом є Донеччина. Тобто лінія фронту обстрілюється РСЗВ, ствольна артилерія, де не дістає РСЗВ, ствольна артилерія, працює ракетні.
Ну, тобто треба виїздити, поки є змога, і навіть якщо здається, що ситуація покращується, все одно зимувати буде дуже тяжко. Дякую, що ви долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.